Такі івенти, вони спонукають людей для того, щоб прийти, по-перше, поспілкуватися, знайти нові контакти. Тобто разом з донейшенами, підтримкою ти розвиваєш якісне, круте ком'юніті.
Чим довше триває війна, тим більше треба говорити про неї, тому що люди починають забувати, менше донатити, менше впливати якось на цю ситуацію.
Кожне об'єднання людей важливо з благодійної точки зору. З донатами так важче, але завдяки якимось щоденним ініціативам, які я бачу, це працює.
Вони так само дають нам надію на краще майбутнє, на те, що це зовсім скоро вже закінчиться. Воно показує нам, які ми стали сильними, слаженими один з одним.
Щоденник війни двадцять четверте нуль друге – це не просто книга, це ще й унікальна можливість задонатити та допомогти нашій державі приблизитись до перемоги.
Ця книга, вона унікальна, мені здається, тим, що хоч у нас всіх різні історії, свої окремі деталі, але загальне відчуття цієї доби пережити, воно об'єднує всіх українців.
Як сказав один з організаторів, що вже на сьогоднішній день, незважаючи на те, що це ще не запущено в тираж, вже вдалося зібрати сто двадцять чотири тисячі гривень.
Мгм.
Отже, це працює.
В цілому розвиток літератури під час війни є одним з найголовніших рушіїв того, що Україна і українці рухаються вперед.
двадцять чотири нуль два із самого початку була покликана зібрати людські історії в єдиний український щоденник війни. І хоч це дуже хороший благодійний проект, та я хочу побажати усім, щоб в наступному році нам не довелось писати щоденники війни.